Так, і ще раз всім привіт, кого не бачив. Всім привіт, кого бачив. Сьогодні ми відзначаємо другий новий рік. Рік скаженого товсторога. Да, глядачів багато. І так, давайте я почну роздавати подарунки на правах Святого Миколая.
Мгм.
Ура!
Єй!
І
Хіба не третій, другий рік?
Ну, пройшов другий рік, наступить третій.
Другий.
Да, саме так. Так, і так, хто у нас перший?
Канахаку, бо він будував ялинку, я думаю.
Так.
Ану, підходь.
Ну, окей.
Зараз.
Хоч ближче.
Вставай на табуретку, <chuckles> розповідай віршик.
Сідай сюди.
<laughs>
Розкажи мені, який навик ти хочеш собі підвищити в скілі.
Ох, хо-хо, хо-хо. Взагалі, це треба шахтерство, <chuckles> бо мені треба, що там?
Йому треба тунельного копача, щоб викопати добре ребор.
Да. Едвард копати.
Так, з Новим роком.
<chuckles> Прикольно.
Наступний.
У,
Помагай наступна, вона ідеолог даного свята.
Помагай.
Але дерев'яний, ти пам'ятаєш, я хочу на книжечку.
Окей, потім підійдеш.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Опять приватні якісь перемови. Давай, де, хто там наступний? Наступний Зенглер.
Зен.
Він тобі медсестричок он підсуває, він тобі це підкупляє тебе медсестрами, диви, диви. Який негідник. А, ти глянь на нього, на цього негідника.
Я їх створив, мені можна.
Так я ж нічого не кажу, просто кажу, що ти негідник.
Ти ще зроби їх так, щоб вони не лагали, будь ласочка.
<laughs>
Так, Зен, який скіл ти хочеш підвищити собі?
Який може бути корисним?
Ой, все.
Дивлячись, що ти качаєш.
Шахтарство, ковальство, лісорубство.
От вибери щось одне.
Ти вибери, пускай для мене це буде секретом.
Сюрпризом.
Вибери саме непотрібне.
З Новим роком. Так, Павлоній.
Що? Так там ще вон цей Дін щось мається, ні?
Ти глянь, на Канахаку дівчата так і пруть.
Ді?
Ну, а ти думала, це ж супер-супер бой, ти що?
А пруть, пруть, пруть і пруть.
А він просто сонечко у нас, тому його люблять жінки.
А, злякала мене скрімером.
У нього просто шапка модна.
Да-да-да, модна біла шапка, модні білі чоботи, і ще й кофточку собі теж модну зробив.
Злякала мене скрімером. Так, та там мене назвали, я підійшов.
Да.
Yes.
Який ти навик хочеш прокачати собі на наступний рік?
Я хочу бути в наступному році, я хочу бути найкращим ковалем на сервері.
Ага, окей.
Я хочу за один удар кувати 10 сетів.
<laughs>
Легендарних. <chuckles>
З Новим роком.
Да-да-да.
Ура! Дякую. Ура!
Чого легендарних? Одразу міфічних давай. Створюй нову градацію.
Реліквії одразу, да? Реліквії одразу.
Во-во.
Так.
Дерев'яний, адмінка не прокатить.
Добре, добре.
<laughs>
А зараз такий йде і три адмінки.
Ні, зараз він просто видає тупо креатив на все життя.
Так, отже, вітаю вас всіх з Новим роком.
Ура!
Єй.
Во.
А тут глядачі збираються і збираються, я дивлюсь.
А ми
Ти просто популярний.
Да-да-да.
їх спати кладемо.
Фейерверки, прав?
Так, і на честь Нового року.
Давайте салюти.
Давай.
Ну, якщо сервер не заглючить, то давайте.
Не повинен.
Да пофіг, мене все одно скоро викине. <laughs>
<chuckles> Ну да, від кількості entity може і таке бути.
Так.
А, до речі, помагай.
Да.
Тут один з горщиків для зберігання тобі, так що прийди забери. Тут їх два.
О, дякую. Там ще одна баба з'явилася.
Їх там за Зенглером.
Вона моя, моя!
Ні, вона його.
<laughs>
Це просто уявіть, як він це говорив і як це з його сторони виглядало.
Що?
Носяться варвари, які б'ють все живе. І ще хочуть подарунки, то він бідний боїться, подарунки роздає, аби його не вбили.
<laughs> Варвари, блін.
Зен.
Господи, тільки представте.
Зен, можна тебе на секундочку?
Кажи. Боже, тільки гляньте, скільки ми всіх поклали.
Зробиш гарненько.
Запускайте мене. <chuckles>
Обалдеть.
Зараз буде До речі, якщо вилізти на ялинку, то буде, напевно, ще гарніше.
Що ж?
Що ж, де скафолдинг? <chuckles>
<laughs> Женя, ти не проти, якщо твоя ялинка згорить прямо сьогодні?
<laughs> Я думаю, він катастрофічно проти.
Які з 31 на перше.
Ура!
Воу, а це прям такі є.
Фейерверки! Yes.
Боже, тихі феєрверки, я в раю.
А ти просто від них далеко, мені здається.
А. Я тут знайшла собі коханця. Глянь, глянь, глянь. Куди ти преш? А де він дівся?
А таке буває, вони диспавняться, коли забагато entity, ти його б'єш і він диспавниться.
Ей, як гарно.
О, пішли ще такі ось класичні.
Боже, як гарно. І сервер не лагає, навіть мене не викинуло.
У, реально краса.
О.
Так, Канахаку, до тебе два мужика пруть.
Та йому не звикати, він любить хлопчиків.
Що?
Так, ну що ж.
Ну, знаєш.
Хрест тобі і оцей меч так глибоко тобі засунув.
Що ж?
Всіх з Новим роком. Бажаю вам поменше в темних перевулках медсестричок з дріфтерами. І побільше золота в жилах.
Ура!
З Новим роком!
Ура! Ура!
Ой, з новим роком.